Ну, нагадаю, що матч відбувається у Палаці спорту Сумського державного університету. Матч розпочався, стартовий свисток пролунав. І от зараз кутовий розіграють команда «Газмережі» до команди «Lex-VSK» зможе наблизитися, адже тоді в них буде двадцять шість очок, лишень на одне менше. Ух, зараз який момент, і зараз міг. Сітнер довгою передачі вперед не знаходить партнера по команді. Може бути контратака. Зараз Головльов мчить в атаку, пробиває по воротах. Від нього можна побачити і навіть почути. Зараз атака команди Lex-VSK продовжується. Удар по воротах відбувся. М'яч знову від Петухова до Сітнера. Швидко м'яч перелітає. Ну і тут падає зараз на майданчик Денис Кисіль, номер дев'ятнадцять команди Lex-VSK. Все тут. Удар по воротах, Петухов, добивання і перший забитий м'яч. Станіслав Смоляк відкриває рахунок нашого матчу, номер вісімнадцятий. Ну, власне, один з лідерів цієї команди, більше гравець, який перебуває в захисті, але в підкаті там ногами вибиває м'яч. Тепер удар по воротах, стійка зараз рятує третій команди «Газмережі-СФ». Саме ця команда зараз в атаці. Козолуб з м'ячем відпасовує на партнера по команді. Тут просувається з м'ячем далі. Простріл! І зараз не переправляє м'яч у ворота п'ятнадцятого ігрового дня. Буде зіграний завтра. Це буде матч між командами «Спортивний клуб поліцейських Сумщини» та «Компсервіс». Ця гра відбудеться завтра тут, у Палаці спорту Сумського державного університету. Зараз шістнадцятий номер, так, від Бикова. Але адресат він ця передача не знайшла. Тут дуже щільно по супернику, по гравцям грають підопічні Віталія Ханюкова. І тут зараз атака небезпечно може бути. І пробиває по воротах. Петухов вкидує на свого партнера. В центр передача. Тепер вже Галета з правого флангу, з лівого флангу в центр зміщується. Головльов. Головльов пробиває по воротах. Відпрацьовує, відпрацьовує в захисті. Головльов вперед. На місці зараз захист команди Lex-VSK. І власними силами зараз пішов вперед Дмитро. Ну, а тим часом вже трішечки більше п'яти хвилин залишається до завершення нашого матчу. Удар по воротах і влучає зараз в сітку, але з зовнішнього боку Юрій Пимоненко.
Просування суперника. Колесник, Новіков назад. Мигаль, Мигаль не пробиває. От зараз удар по воротах відбувається. І цього не можна допускати зараз. Навпаки, зараз команда Газмережі сподівається на те, що зможе зараз вичавити момент. От, можливо, зараз пробиває по воротах Головльов. Знову він був близький. Колесник, Мигаль, Мигаль, Мигаль пробиває. І тут всією командою майже в захист стають. Що тут м'яч котиться до воріт. Ні, ще зараз буде нагода наприкінці матчу. Бордюг на Колесника. Колесник намагався пробити, але влучає в суперника. І таким чином святкує перемогу команда Lex-VSK над своїм суперником з рахунком один нуль. Усім гарного продовження дня і мирного вечора. Почуємося у наступних матчах. На все добре.